Доброго дня, любі мої глядачі! Сьогодні у мене перше відео в новому 2024 році. І хочу вам всім побажати всього самого-самого найкращого в цьому новому році. Хай новий рік принесе у ваші родини та сім'ї тільки щастя, а біди і сльози хай залишаться в минулому, в старому році. І ми всі сподіваємося, що цей рік нам принесе довгоочікувану перемогу, нашу перемогу, перемогу України над клятим ворогом. І сьогодні я вам покажу свої покупки, які я здійснила в останні дні 2023 року. Це мої були останні покупочки в старому році. Ці покупочки незначні, але все-таки я хочу з вами все одно поділитися ними. Що я купила? Купила я ось отакі маленькі кавові чашечки. Вони дуже гарненькі, ніжні, такі милі. Вони мені сподобались, я їх купила. Думала, буду ними користуватися, але вони такі маленькі, так що я не знаю, чи підійдуть вони для кави. Дивіться, яка тут така якась незвичайна смішна ручка. В мене з такою ручечкою ще чашечок не було. Ось така ручечка. Тут дуже милі деколі, такі букетики квітів. Мені взагалі дуже подобається посуд з такими букетиками, з такими невеличкими квіточками, трояндочками або мейсенським букетиком. Ось ці букетики з двох сторін. А на цій чашечці також букетики, але вони трішечки відрізняються. Бачите, вони відрізняються. Ось такі милі чашечки, вони вінтажні, вони в дуже гарному стані. Це у нас стара Баранівка, клеймо чашка, 60-ті роки, перший сорт. Вони такі, як іграшкові, такі маленькі, чудові дуже чашечки. Вони мені сподобались. Тут такий є золотистий обідочок, ціленький, він без потертостей. Ось такі дуже гарні кавові чашечки.
І наступна моя покупка ось така причудова скляна вазочка. Я дуже давно не покупала посуду із скла. Мені щось нічого такого не траплялося цікавого. А це я побачила оцю вазочку з жовтого скла, вона дуже гарненька, вона мені дуже сподобалась, і я вирішила її купити. Посуд з жовтого скла трапляється дуже рідко. І щоб іще й ціна була така доступна, то таке буває рідко. Але мені ця вазочка дісталася недорого, 200 гривень. Вона ціленька, обідочок тут ціленький, без щербинок, така гарна форма, така чаша у вигляді такої квітки. І тут є такі різьблення у вигляді квіточки, ось такі гілочки, листочки. Це все ручна робота. Така гарна підставочка, ось ніжка, також різьбляна. І тут навіть ось на самій цій ніжці є така гравіровочка. Ось бачите, такі якби грані. Ця вазочка буде мною використовуватися для цукерок, печива або для фруктів. Вона дуже гарненька, дуже така веселенька. Такі дуже гарні тут квіточки. Ще вам ось покажу. Бачите, яке різьблення дуже чудове. Виглядає дуже гарно. Ось така у мене вазочка. Пишіть мені, любі мої, як вона вам сподобалась, як вам сподобались мої чашечки. До речі, чашечки мені коштували пара за 70 гривень. Я їх придбала за 70 гривень, а цю вазочку за 200 гривень. Отакі були в мене покупочки. Покупочки не в колекцію, не антикварні. Це такі звичайні речі будуть мені в користуванні.
Ну, а на сьогодні, любі мої, все. Ставимо вподобайки, підписуємось на мій канал. І все буде добре. До нових зустрічей. Пока-пока.